Доброго дня, шановні депутати, запрошені. А закривайте двері. Нам необхідно провести сьогодні позачергову сесію п'ятдесят першу Зіньківської міської ради. Перед засіданням сесії необхідно провести спільне засідання постійних комісій. Із двадцяти п'яти депутатів присутні дев'ятнадцять. Кворум є. Є пропозиція провести засідання. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Для ведення спільного засідання комісій необхідно обрати голову сьогоднішнього засідання. Які пропозиції будуть? Немає, да? Загорулько Сергій Васильович є пропозиція. Ще будуть пропозиції інші? Немає? Немає. Хто за те, щоб головою сьогоднішнього засідання постійних комісій обрати депутата Загорулько Сергія Васильовича, голову комісії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримався Загорулько Сергій Васильович. Прошу прохання зайняти місце. Чого ви мені не заходили?
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проведемо засідання спільних комісій. Кворум для роботи нашої є. Для початку, для початку нам треба е, розглянути і погодити, затвердити порядок денний нашого засідання. Значить, на порядок денний попередньо вноситься два питання, в тому числі питання різне. Перше – про визначення замовника проєкту кінцевого бенефіціара та розпорядника коштів субвенцій з державного бюджету у рамках реалізації програми з відновлення України. Шановні колеги, прошу визначитись і проголосувати. Приймаємо за основу. Визначаємося, голосуємо за, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, е, які будуть доповнення до порядку денного засідання постійних комісій? Доповнень немає. В цілому приймаємо порядок денний нашого засідання. Визначаємося, голосуємо. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, тепер нам треба визначитися з терміном для розгляду даного питання. Які будуть пропозиції? Скільки нам потрібно часу для того, щоб ми розглянули порядок денний сьогоднішнього засідання постійних комісій?
десять, п'ятнадцять, двадцять.
Пропозиції. Тетяна Миколаївна, ви завжди вносите пропозиції.
двадцять хвилин.
двадцять хвилин. Які ще будуть пропозиції? Пропозицій немає. двадцять хвилин. Шановні колеги, визначаємося, голосуємо, підтримуємо. Е, час, який нам потрібний для розгляду е, питань порядку денного, затвердженого нами щойно. Визначаємося, голосуємо за, проти, утримались, приймається одноголосно. Шановні колеги, значить, як підсумок, ми відповідно затвердили порядок денний з двома питаннями, в тому числі питання різне, і затвердили час, який потрібний нам для розгляду цього питання, двадцять хвилин. Приступаємо до роботи. По першому питанню слово надається Жувазі Юрію Олексійовичу. Будь ласка, Юрій Олексійович.
Доброго ранку всім присутнім. На розгляд сесії пропонується винести питання щодо визначення замовника проекту, кінцевого бенефіціара та розпорядника коштів субвенції з державного бюджету у рамках реалізації програми з відновлення України. Пропонується рішення наступного змісту: визначити виконавчий комітет Зіньківської міської ради замовником, кінцевим бенефіціаром проектів, які реалізуються в рамках програми з відновлення України, а саме реконструкція головного корпусу К Н П Зіньківська міська центральна лікарня Зіньківської міської ради Полтавської області з облаштуванням приймального відділення, укриття, заміною мереж та внутрішнім оздобленням за адресою Полтавська область, Зіньків, вулиця Івана Петровського, двадцять один. Та реконструкція будівлі денного стаціонару К Н П Зіньківська міська центральна лікарня Зіньківської міської ради Полтавської області під Зіньківську А З П С М за адресою Полтавська область, Зіньків, вулиця Івана Петровського, двадцять один. Також визначити виконавчий комітет Зіньківської міської ради розпорядником коштів субвенцій з державного бюджету в рамках реалізації вище зазначених проєктів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Прошу підтримати.
Шановні колеги, які будуть питання до Юрія Олексійовича? Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Це там, де була лабораторія?
Да, другий проект, де лабораторія, да.
Да? Це там, де двохповерхове, ні, одноповерхове.
Одну поверх.
Де на кухні.
Да, да, да.
Ще, шановні колеги, питання? Питань немає. Шановні колеги, вношу на погодження та внесення до порядку денного питань, проект рішення про <clears throat> визначення замовника проєкту, кінцевого бенефіціара та розпорядника коштів субвенції з державного бюджету у рамках реалізації програми з відновлення України. Прошу визначитися і голосувати. За, Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Рішення немає. Все тоді, шановні колеги, засідання постійної комісії на сьогодні завершилось. Закриваємо його. Дякую вам за роботу. Переходимо до роботи комісії.
Дякуємо, Сергій Васильович. Так, плавно переходимо до роботи сесії. Прохання зареєструватися. Реєструємося. двадцять депутатів. Так. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання п'ятдесят першої сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання, прошу визначитись, голосуємо. двадцять за, рішення прийнято. Нам необхідно обрати секретаря нашого пленарного засідання. Які будуть пропозиції? Пропозицій нема, я буду давати пропозиції. Чикало Світлана Володимирівна. Нема інших пропозицій? Нема. Хто за те, щоб обрати секретарем нашого пленарного засідання Чикало Світлану Володимирівну, прошу проголосувати. вісімнадцять за. Рішення прийнято. Будь ласка, займіть місце. Так, чуєте, сирена, тривога. Що ми робимо? Працюємо чи в укриття йдемо? Працюємо. Так. Порядок денний. Два питання, в тому числі різне, і один запит буде. Я запит зачитаю зараз. Одно питання. А? За основу, а потім додатки. Да, правильно. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу? Прошу визначитись і голосуємо. двадцять за, рішення прийнято. В кого будуть якісь зміни доповнення до порядку денного? Немає. Депутатський запит.
Від депутата Зіньківської міської ради Вереса Олександра Борисовича до сесії міської ради. При зустрічі з батьками, діти яких займаються в секції вільної боротьби, було озвучено проблему щодо забезпечення належними умовами при тренуваннях, а саме відсутності борцівських матів. Зі слів батьків, з цією проблемою ще на початку року тренер з вільної боротьби Сліпцов Г В звертався до міської ради, але на даний час питання не вирішено. На кожній сесії ми говоримо про важливу роль підтримки всебічного розвитку та ведення здорового способу життя молодого покоління нашої громади. Одним із важливих чинників розвитку дітей є заняття спортом. Тому вважаю за необхідне винести дане питання на чергову сесію міської ради для його позитивного вирішення. Відповідно до статті двадцять один Закону України про статус депутатів місцевих рад, статтей двадцять шість сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, статті тридцять один Регламенту Зіньківської міської ради, прошу перше, розглянути цей депутатський запит на пленарному засіданні п'ятдесят першої позачергової сесії Зіньківської міської ради восьмого скликання. Друге, невідкладно вжити заходів для термінового вирішення даної проблеми та придбання борцівських матів для роботи секції з вільної боротьби. боротьби. Про результати розгляду депутатського запиту прошу повідомити мене письмово за адресою Зіньки Євгена Кулика, одинадцять або на емейл. Депутат міської ради Олександр Верес. Є пропозиція включити до порядку денного. Не буде інших пропозицій? Не буде. Хто за те, щоб доповнити до порядку денного питання про депутатський запит Олександра Вереса, прошу визначатися і голосуємо. двадцять за, рішення прийнято. Три питання з'явилося. Ще доповнення будуть до порядку денного? Доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний нашого засідання, е, нашої сесії, прошу проголосувати. Хто за? двадцять за, рішення прийнято. Переходимо до обговорення. Так. А регламент? Регламент. Ну, я думаю, десять-п'ятнадцять хвилин. Не буде інших пропозицій? Не буде. Ну, двадцять давайте, тому що ще питання додавалось. двадцять хвилин, а там як, як вийде. Хто за даний регламент, прошу проголосувати.
двадцять за, рішення прийнято. Так, перше питання. Про визначення замовника проекту, кінцевого бенефіціара та розпорядника коштів субвенцій з державного бюджету в рамках реалізації програми з відновлення України Юрій Олексійович Жува. Він он стоїть. Запитання, будь ласка, до його. Все зрозуміло по цьому, по цій, по проекту. Зрозуміло. Дякую, Юрій Олексійович, присядьте. Пропонується рішення. Я зачитаю ще раз. Визначити виконавчий комітет Зіньківської міської ради замовником кінцевим бенефіціаром проєктів, які реалізуються в рамках програми з відновлення України, а саме реконструкція головного корпусу К Н П Зіньківська міська центральна лікарня Зіньківської міської ради з облаштуванням приймального відділення, укриття, заміною мереж та внутрішнім оздобленням за адресою Зіньків, вулиця Івана Петровського, двадцять один. Рекон... І слідуюче, реконструкція будівлі денного стаціонару К Н П Зіньківська міська центральна лікарня Зіньківської міської ради Полтавської області під Зіньківську А С П М П С М за адресою місто Зіньків, вулиця Івана Петровського, двадцять один. Друге. Визначити виконавчий комітет Зіньківської міської ради розпорядником коштів субвенції з державного бюджету в рамках реалізації вищезазначених проєктів. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва. Менько. Хто за дане рішення, прошу визначитись і голосуємо. Підтримуємо. двадцять. Рішення прийнято. Наступне питання. Розгляд депутатського запиту депутата Вереса Олександра Борисовича. Ну, я за- зачитувати є необхідність, все зрозуміло. Так? Так, є пропозиція, чи, чи хочете щось сказати, Олександр Василь- Борисович?
Значить, шановні депутати, я скажу, що наскільки мені відомо, то це питання вже із бородою, тому що ще покійний Іван Іванович Чумак звертався з цим питанням. Значить, ну і до сьогоднішнього дня воно не вирішено. Е, в даній секції займається близько двадцяти наших дітей. Е, весь час вільна боротьба, значить, у Зіньківському районі, я знаю, що вона була дуже на високому рівні. Дуже багато підготовлено спортсменів, в тому числі і кандидатів на майстри спорту. Так що я думаю, що
І майстрів, і міжнародних майстрів.
і міжнародного класу, так. Да. Значить, я думаю, що потрібно позитивно вирішити це питання. У мене все.
Дякую.
Можна я доповню?
Да, будь ласка.
Е, До мене теж звертався Сліпцов. Не чую. До мене теж звертався Сліпцов, звертався він у січні місяці. Е, Ліцей другий передав йому, так як немає в другій школі е, спортзалу, Коли вони займалися в старті, було передано шість матів. І вчора ми з ним обговорювали питання про те, що подивитися мати в тих школах, де зараз вже немає старшокласників, це Артизарщина і Новоселівка, де проживають внутрішньо переміщені особи.
По поводу Чумака, Царство Небесне йому, звісно, але е, при Чумакові було сто матів, к вашим сведениям, сто матів.
Де вони зараз?
Да, де вони, де вони їх немає, да.
Та їх вже нема.
Було сто матів, так що... Ну, але ми повинні розглянути депутати, депутатський запит і направити його за належністю для вирішення даних питань.
Там, по-моєму, питання не скільки в матах, а скільки в самому покритті, що ці мати не роз'їжджаються
Та й мати надо,
І мати
через те, що
і мати надо.
нужні, не вистачає
На, там
да,
Де їх
же...
мат.
покласти?
це, і якщо вони зараз займаються без цього покриття, то це є е, проблема в тому, що можна отримати травму, вивернути руку, ногу там і так далі.
Да, техніка.
Це, оце, мабуть, більша проблема, чим самі мати.
Та і кількість, і кількість матів велика. Те, що ми там дивимося.
Так, ще хто бажає щось висказати? Немає бажаючих. Хто за те, щоб направити даний депутатський запит за належністю? Прошу проголосувати.
А кому іменно?
А?
Кому іменно?
За, ну, хто, хто за, повинен займатися цим ділом? Відділ культури і спорту, да. двадцять, дев'ятнадцять за.
Я не встиг.
Хто не вспів?
Я.
Ініціатор. Ініціатор.
Я.
Нічого страшного, рішення прийнято.
Я за.
Так, різне. У кого із депутатів буде в різному щось? Запрошених. Немає. Олександр Борисович, будь ласка.
У мене одне запитання, Олександр Борисович, не знаю, хто відповість мені. Мене цікавить таке питання. Значить, ремонт дороги Зіньків, Тарасівка, Вдовиченки, Морозівщина. Значить, хто замовник, хто виконавець і хто здійснює технічний нагляд? Хто може відповісти? Будь ласка, дуже прошу.
Агентство місцевих доріг, да, робить.
Не може відповісти.
Хто його робить? Агентство місцевих доріг. Він замовник.
От і все.
Запит на
Питання до них.
А технічний нагляд хто здійснює?
А?
Технічний нагляд хто здійснює?
Будь ласка.
Балансоутримувач цієї дороги — Агентство місцевих доріг. Ви можете зробити запит, і вам нададуть офіційну інформацію, відповідь. Це буде правильно.
Все, я дякую.
Так, ще у кого буде з депутатів запрошених? Немає нічого, так? Тоді оголошую п'ятдесят першу позачергову сесію восьмого скликання закритою. Дякую всім за роботу. До нових зустрічей.